Trzeba, trzeba policję wezwać.
Поліція є.
Wezwana jest?
Zabierzcie mu.
А, блядь, давай сюди морду показуй, блядь, ти на.
Zabierzcie mu.
Сука, напевно, мент, ні?
Виходьте з машини.
Я мент.
Виходьте з машини.
Nie wolno jechać.
Виходь з машини.
Kluczyki oddaj.
От бачите, який у нас народ.
Dawaj kluczyki.
Отак давайте. Де ти нахуй їдеш? Ти, блядь? Вийди. Вийшов, блядь.
Dawaj, zapsykaj go, to i все.
Йобни ще друге колесо, нахуй.
Ви знімаєте?
Так.
Знімаєте?
Що, напилися за кермо сідаєте? Чому ви за кермо сідаєте п'яні? Чому ви п'яні за кермо сідаєте?
А чого ти матюкаєшся, п'янюра?
Я не матюкаюся.
А чому ви,
Зі мною так не говорять.
чому ви на тверезому стані за кермо сідаєте?
Будь ласка, до відділення Леонід Гольдер, газета «Майдан», прошу негайно приїхати.
Не сідайте за кермо.
Сідай за кермо, блядь, де ти нахуй люди, сука, ходять, ти нахуй. Гімнюк, блядь.
Nie kręć tego, bo Aparat.
Сука, дітей гандон міг збити.
Тихо, тихо.
Я тебе зараз, сука, шакал заб'ю, нахуй.
Заспокойтеся.
А чого ти втекла? Чого?
Я не тікаю, блядь. Nie to nie wytykajcie, nie wsiadajcie tam. Nie?
Я... Стояти, я сказав.
Куди їдеш?
Виключи мотор.
Заглуши машину, нахуй.
Машину заглушив.
Є людину яку.
Забери, блядь, він, сука, дідько, нахуй, що з ним наробив, блядь.
Заберіть ключі, будь ласка, в нього. Заберіть там.
А ну заспокійся.
Ключі віддав.
Вон поліція йде, поліція вже.
Куди нахуй, ти, сука. Мусор їбаний.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, зараз будемо правити, блядь, во. Все, тепер вже нам все, блядь. Буде на вас, сука, тепер закон. Буде, блядь, вас, сука, шакалів.
Забирайте вже. Ти
Д Т П.
Документи на машину є? Ходіть з нами.
Давайте, давайте, нефіг.
Хлопці, збив, от маєте. Село збив, я вам сидів на лавці, я бачив.
Я свідок.
Я свідок.
Збив, тікав, з'їхав з бордюра, втікав. Поки йому, бля, от пацан не пробив колесо.
Пане поліцейський.
Тікав.
Документи на машину є?
Так, так. Так влупив, я аж підскочив на лавці.
Я думаю, що твій кент.
Та які?
Ну, блядь.